Минає день, минає ніч, хвилини котяться, мов хвилі голубі. Не в тому річ, не в тому річ, що я люблю, казала лиш тобі. Не в тім біда, не в тім печаль, що після зустрічі лунає те прощай, що після зустрічі лунає те прощай, але не в тім моя печаль. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити.